Творче об'єднання «Начитай». Борислав КолиЯк. Плітки. Він родився і ріс, як і всі. Звичайна робота, середньостатистична сім'я, яка втратила більшу частину своїх заощаджень, що відійшли в небуття разом з совком. Спершу дитсадок, школа, потім інститут і нарешті робота. Робота в державній структурі. Таких у нього була не одна. Бюрократія та плітки, як наркотик, ширилися по венам і потрапляли в мозок. Він потроху ставав часткою звичайної сірої робітничої маси, в противагу втрачаючи своє «я». Згодом він почав відчувати, як його шию огортає щось жорстке, слизьке, та це була, певна, лише його уява. Так принаймні здавалося. Зазвичай це відчуття з'являлося, коли з його вуст злітала та чи інша плітка, яка йшла, як і всі інші, умовним маршрутом, з кабінету в кабінет. Його слова давали початок. Початок плітки, яку могли обговорювати день, два, тиждень, місяць, могли забути її суть вчора і не могли через півроку. Він думав, що все це ненароком. Розумів, що вирвалося з його язика, ну що з цим поробиш? Були періоди, коли плітка помирала до того, як зірватися з язика, адже він потроху намагався взяти над собою контроль. Над спокусою розповісти секрет, який крім нього знали ще мінімум п'ятеро і розповіли ще до нього, та не так красиво. І ось він знову не витримав, і бувальщину з його вуст підхопила інша і пустила її незвичним маршрутом плітки, відразу до вуха директора. Плітка добралася до свого об'єкта, який став її жертвою. Коли директор викликав першоджерело плітки і звинуватив його у долі постраждалого від неї, він дав зрозуміти: ти пав низько, але тебе піднімуть з колін та не дадуть підійняти голову, тому що ти маєш доносити, чути все і всіх. Бути черговим щуром, хвіст якому відрубають при першій же нагоді. Розуміючи це і дивлячись на директора, він запитав: «У вас є ножниці?» «Так, тримайте». Пауза. «А навіщо вам?»
Спершу був дитсадок, школа, інститут, робота. І ось він бере гострі ножниці фірми «Акцент», висовує свій язик і різко відрізує трішки менше половини. Кров бризкає в різні сторони, зокрема на білу сорочку директора та такого ж кольору аркуш паперу формату А4, на котрому 14-м шрифтом Times New Roman надрукована заява про звільнення. Повітря відразу стало більше, незважаючи на те, що він давився своєю кров'ю. Нарешті зникло відчуття, що шию огортає щось незрозуміле. Піднявши очі, він побачив, що в кожного з присутніх в кабінеті, окрім директора за спиною, були язики величезного розміру, які обвивалися навколо шиї. В когось більше, в когось менше. Він тепер інший. Їх же будуть роз'їдати зсередини. Надалі плітки. Борислав КолиЯк. Плітки.